Вітаю, я Ольга Журавель, з вами телепроєкт «Злочин і покарання». Життя після травми. Яке воно? Чи замислювались ви колись, що в нашому суспільстві люди з інвалідністю змушені постійно долати різноманітні бар'єри? Як фізичні – сходинки, бордюри, високі пороги, так і соціальні. Про бар'єри, які складно подолати, дивіться у сьогоднішньому випуску програми.
Все эти 10 лет я нахожусь в квартире, никуда не выходил.
До редакції програми звернувся дніпрянин із кричущою проблемою. Георгій Андрійович Кузьмицький вже 10 років як прикутий до інвалідного візка. З тих самих пір, як втратив обидві ноги, пенсіонер не бачив світу Божого. Чому людина весь цей час залишається в'язнем чотирьох стін? І чи є конструктивний вихід із ситуації, що склалася? Ми розбиралися.
На сегодняшний день ситуация находится в тупике.
Історія Георгія Кузьмицького сумна. Чоловік, що довгий час обіймав керівну посаду на виробництві, несподівано втратив можливість самостійно пересуватися, буквально на рівному місці.
Образовалась гангрена. Вышел зимой 2014 года убрать снег, заморозил ноги. Появились волдыри и впоследствии ампутация обоих ног. Сначала одной, потом второй.
З тих пір життя розділилося на до і після, зітхає Кузьмицький. Адже разом з кінцівками він втратив і можливість пересуватися, і звичне коло інтересів, і приятелів. І хоча чоловік має крісло колісне, з дому виїхати не може, навіть у критичних ситуаціях.
Буквально 3 недели резко упало давление, приехала скорая, давайте в больницу. Кинулись, время 4, полпятого утра, а спустить меня некому. Приходилось вызывать скорую помощь, врачи бегали по району, искали людей, которые смогут меня транспортировать по лестнице, потому что возможности другой не было.
Після травми Георгій Андрійович почав набирати вагу. Дружина, яка перенесла дві онкологічні операції, не має достатньо сил, щоб спускати крісло колісне з другого поверху, на якому розташована квартира подружжя. Про підйоми мова не йде взагалі. Чоловік весь час залишається вдома.
И она, и я постоянно принимаем препараты, которые нам необходимы для жизнедеятельности. У меня еще почечная недостаточность четвертой степени и после инфаркта.
Большой человек, и его надо как-то, хоть несколько человек, чтобы с одной стороны взяли, с другой стороны. А я не в состоянии. Він і тоскує, він і дуже, ну, дуже сумно. Він ще раніше хоч як-то там комп'ютер дивився как-то, а сейчас зрение упало, и вот поехать мы даже не можем в больницу. Живем, как говорится, не падаем духом, единственное, что так.
Георгій Кузьмицький зітхає. Вихід із ситуації шукає не перший рік. Варіанти перебрав різні – встановлення пандусу, підйомник. На крайній випадок – допомога спеціально навчених людей, які в разі необхідності могли б донести його до соціального таксі та потім повернути на другий поверх.
Много людей в таком могут быть положении оказаться, где нет лифта, где нет пандуса. Чтобы при социальном такси можно были люди, на которые могли бы этим вопросом заниматься. Неоднократно обращался во все организации и просил об этом получить хотя бы какую-то поддержку, но положительного ответа нигде не было.
Пану Кузьмицькому кожного разу відповідали наступне: супроводу при соціальному таксі не передбачено, а старий будинок, у якому він мешкає, непридатний для встановлення пандуса або підйомника. Пенсіонер демонструє нам відповідь міського департаменту соціальної політики. У листі сказано, питання про можливість облаштування поданого будинку розглядалося міським комітетом забезпечення доступності осіб з інвалідністю до об'єктів житлового та громадського призначення. Рекомендації від комітету отримало правління ОСББ, але, скаржиться Кузьмицький, нічого не змінилося.
Приходил представитель, я не знаю, кто это, или главный инженер, или ничего, посмотрели, и на этом все закончилось.
Програма «Злочин і покарання» зв'язалася з правлінням ОСББ. Представники товариства з обмеженою відповідальністю не заперечують. Про проблему знають, втім, вирішити її технічно не можуть.
Реакція вже в нас була, ми контактуємо з заявником, і у нас головний інженер з представниками соціальної служби відвідував цей будинок. Громадянин хоче підйомник на другий поверх. Це двоповерховий будинок. І технічної можливості дообладнати будинок ліфтом немає.
Куда ни ткнись, везде тупик.
Ми дуже хочемо допомогти нашому герою. З цією метою розпитали дніпрян, котрі отримали травми, як вирішували аналогічні проблеми вони. Подробиці дивіться далі.
Дніпрянин Олександр сам себе характеризує як людину, в якої двіж у крові. Тож, коли підприємець після ДТП втратив можливість ходити, для нього перевернувся цілий світ.
Травма у мене досить, досить серйозна, перелом хребта з пошкодженням спинного мозку. Я завжди думав, що це може з ким завгодно трапитися, але тільки не зі мною. Все пішло шкереберть. Для мене була не тільки травма фізична, але ще була досить така моральна травма, тому що я розумів, що це дуже важко і я до цього не був готовий геть.
Олександр згадує, цілий рік пролежав у ліжку. Життя стало на паузу, не в останню чергу через те, що він на той момент мешкав на п'ятому поверсі у будинку без ліфту. Лише згодом, потрапивши до санаторію і зустрівши там людей, що втратили мобільність, але не жагу до життя, Олександр зробив для себе відповідні висновки.
Потім почав опановувати спосіб пересування на візку. 2-3 рази в тиждень мене друзі спускали організовано і відвозили до тренажерної зали, там чекали і потім піднімали. Потім трошки вже подорослішав син допомагав мені. А також рідні, дружина, мати дружини була. Я згодом потрошку почав опановувати техніку самостійного підйому по сходам на візку і спускатись.
Без пандуса, без нічого.
Спускатись без пандуса – це дуже важко фізично.
Просто
Беремся за перила, одной рукой становимся на баланс, второй рукой ставим на колесо. И потом синхронно эту руку подтягиваем, а здесь проталкиваем колесо, и получается вот такая вот чик штучка.
Врешті-решт, Супрун змінив місце проживання.
Я переїхав на перший поверх, у мене зараз нема проблем вообще там. Я зараз спускаюсь, піднімаюсь, буває таке, що по 3, по 4 рази на день. Туди поїхав, туди поїхав. Ну, то есть я досить мобільний, потихонечку освоїв автомобіль.
Життя після травми не закінчується, резюмує Олександр, який почав серйозно займатися спортом та отримав визначні здобутки як паралімпієць. Також чоловік знайшов себе у громадській діяльності. Наразі він тренер з адаптації та активіст організації «Океан добра». Георгію Кузьмицькому Олександр радить не соромитися і залучати до вирішення своєї проблеми оточуючих.
Його бажання я розумію на 200%, але оскільки я так розумію, що там немає можливості зробити пандус або підйомник, ну, Це тільки завдяки друзям.
Інший Олександр, так само активіст Центру соціальної адаптації людей з інвалідністю, розповів нам свою історію.
У меня была грыжа межпозвоночная, переросла там в какую-то страшная опухоль, и в результате чего развалился позвоночник, восстановился до какой-то степени, ну вот ноги не включились на инвалидной коляске. Решил, что жизнь окончена, нормальная жизнь, что это будет дальнейшее существование, привязанное к инвалидности. Но в один прекрасный момент я увидел, как девушка с инвалидной коляски садится за руль автомобиля, самостоятельно заносит коляску и поехала. И я задался целью, ну, как бы свою жизнь не гробить, а сделать все возможное, чтобы жить, насколько это возможно, полноценно. Человек, попавший в инвалидную коляску, не должен ставить на себе крест. Жизнь продолжается.
Сьогодні Олександр пересувається без сторонньої допомоги. З крісла колісного вправно пересідає у власну автівку. Нашому герою радить обміняти квартиру на іншу, на першому поверсі. Власне, як сам свого часу і зробив.
Проблема номер один. Я жил на 8-м этаже, и лифт был с узкими дверями, что коляска даже по ширине не проходила. Началось с всего жилплощади. Пришлось квартиру поменять на первый этаж, где есть свободный выход, вход. Вот. И вот это было первое, что я смог уже самостоятельно выходить. Прогулка, посещение там магазинов даже. Так бы я, конечно, не знаю, как бы я справлялся.
Хто стукає, тому відкривають. Саме ці слова приходять на думку після знайомства з родиною Подзюбан. Чоловік та жінка, котрі в юнацькі роки отримали травми, що прикували їх до візків, попри всі виклики виростили дітей та діждали онуків. Ані Сергій, ані Тетяна, паралімпійська чемпіонка, не втратили активної життєвої позиції. Навпаки, завдяки вимогливості та ініціативності домоглися максимального поліпшення умов свого життя. Деталі далі у сюжеті. Просто переді мною підйомник. Дороге задоволення, яке допомогло отримати подружжю Подзюбанів місто та настирливість громадських активістів. Зараз перевіримо, як працює підйомник, і піднімемось до пані Тетяни. Тепер. Угу.
Тетяна Подзюбан розповідає, третій поверх, на якому починалося їхнє з чоловіком сімейне життя, для людей з інвалідністю був справжнім випробовуванням.
Ми як побралися, то народили сина, то дуже важко було, тому що треба було якось виїхати ще з коляскою, з візочком дитячим, а там теж були сходи, ліфт, в котрий еле влазила ця коляска, ну потім внизу ще були сходи. Тобто завжди людей приходилось просити. Багато років ми питались помінятися, знайти таку квартиру, де хоча б понижче було, щоб якось ми могли собі раду дати. Ну і своїй дитині.
Коли квартиру нарешті поміняли, родина дізналася про всеукраїнську програму доступності до житла. Чоловік та жінка, члени громадської організації «Океан добра», не витрачали часу даремно.
Багато років ми були на кожній сесії міської ради. Ми громадська організація «Океан добра» і входили в комітет доступності. Ми були одні з перших. Нам зробили вихід через балкон, підйомник і пристройку зробили. Ми вийшли з тюрми. <laughs> Ми, коли хочемо, я можу вийти в магазин і куди угодно, і в аптеку ту саму. Ми тепер ні від кого не залежимо, ми можемо вийти в будь-який час.
Зараз у цій прибудові зберігаються тренажери Подзюбанів, а також скутери.
У нас стоять скутера, які треба заряджати. Це як крісло колісне електричне, тобто для людей з інвалідністю їх видають через соцзащиту. У нас зараз доступний транспорт, низькополі тролейбуси, ми без проблем удвох на цих скутерах заїжджаємо в тролейбус і мандруємо, куди нам треба.
Подружжя згадує цікаві моменти. Сусіди по будинку не лише не підтримали встановлення підйомника людям з інвалідністю, а свого часу навіть чинили їм перепони, проводили цілі акції протесту.
Жителі були дуже проти. Вони думали, що ці гроші можна как бы, з більшою користю використовувати.
Порада для Георгія Андрійовича від Тетяни та Сергія Подзюбанів – обов'язково переїжджати на перший поверх.
Була пропозиція, що ці люди, які живуть на таких етажах, де нема змоги зробити пандус або якийсь доступний вихід, щоб були якісь резервні квартири, куди їх мали переселити, а їхні квартири забрати в фонд міста. Ну, була б така програма, вона должна була бути, не сложилась поки. В зв'язку з війною ми не встигли внедрити цю програму.
Громадська організація «Океан добра», активістами якої є і родина Подзюбанів, і два Олександри, успішно займається соціальною адаптацією людей з інвалідністю. Створена вона особами, що самі мають інвалідність і цілком логічно добре розуміють потреби маломобільних людей. З головою організації Ольгою Волковою ми поспілкувалися. Пані Ольга, яка сама має інвалідність другої групи, розповідає, проблема Кузьмицького не нова. Вона стосується як осіб, що пересуваються на кріслі колісному, так і частково паралізованих людей. На момент повномасштабного вторгнення у Дніпрі таких осіб було зареєстровано близько 2000. Тоді була прийнята міська програма «Вихід з дому», в рамках якої встановлюються відкидні пандуси у під'їздах. Спеціальна комісія виїжджала тоді і до Кузьмицького.
Данного человека, когда мы выезжали, я вхожу в комиссию, которая осматривает помещение и принимает решение. Там деревянная лестница, деревянные балочные перекрытия, поэтому установить даже просто подъемник, но здесь он запрещен. Дом двухэтажный, старый. Но единственная возможность в данной ситуации – это обмен на первый этаж и там уже что-то думать, какие-то пандусы ставить.
Пані Ольга розповіла нам свою історію. Навесні 22-го року вона вже збиралася евакуюватися, аж раптом зрозуміла – може бути корисною тут, в Україні. Громадська організація «Океан добра», яку очолювала ініціативна жінка, за підтримки міськради створила Центр тимчасового розміщення маломобільних людей похилого віку та людей з інвалідністю, евакуйованих з гарячих точок.
Ну, я, например, по себе так прикинула, если я куда-то поеду, я, проспав ночь на полу в каком-нибудь физкультурном зале, как можно человеку с инвалидностью в туалет сходить, памперс поменять, извините. Просто, ну, поспать на полу, это все, это уже не станешь. И попросила это помещение с волонтерами, сама. У нас не было ни копейки денег, город вот дал, спасибо. И все это делалось потихоньку. И до сих пор это единственный центр во всей Украине, где принимаем только мы людей с инвалидностью, людей похилого веку, без документов, с деменцией.
На сьогодні через центр тимчасового розміщення пройшло понад 2670 осіб. Причому хтось провів тут кілька днів, а хтось понад півроку. Адже у центрі не лише розміщують, годують, купають, а й лікують, відновлюють документи. На момент нашої зйомки в шелтері перебувало 84 людини. Осередок функціонує коштом міжнародних програм. Місто компенсує комунальні витрати та частково харчування. Та коштів, на жаль, не вистачає, каже Ольга Волкова.
У нас нет питания на 50 мест еще дополнительных.
И уход санитаров не оплачивается. Потому что волонтерство на третьем году как-то уже закончилось давно.
Волкова розповідає, за останні роки життя людей з інвалідністю у Дніпрі значно покращилося. І в цьому чимала заслуга самих осіб з інвалідністю.
Город идет навстречу, выделяются деньги, программа принята. Безбарьерно сейчас вообще вся украинская программа. На каждой сессии приезжали люди с инвалидностью, чтобы депутаты помнили о людях с инвалидностью. Вы еще 5 лет назад, если вы жили в Днепре, вы видели когда-нибудь, чтобы мамы с колясками ездили общественным транспортом? А сейчас, благодаря нашей инициативе, сколько мы ходили, судились, сколько мы настаивали, чтобы частные АТП начали покупать эти низкополые автобусы. Ходили за каждый остановочный комплекс, чтобы это было поднято на 20 сантиметров, чтобы подъезжали к нему.
Життя після травми є. І те, яким воно буде, залежить в першу чергу від самої людини.
Все сталкиваются с тем, когда особенно после травмы, что мне делать дальше? Потому что вот жизнь заканчивается. Раньше жизнь была до травмы и вот жизнь после травмы. И каждый человек сам выбирает, как ему жить после травмы. Если ты захочешь, то жизнь после травмы у тебя не закончится. Тем более с сейчас все более и более доступным средовищем, общественным транспортом.
Та все ж, чи є шанс допомогти Георгію Кузьмицькому? Ольга Волкова розповідає, питання супроводу до соціального таксі, про який так мріє чоловік, вже підіймалося на загальноміському рівні. Щоправда, поки що стоїть на паузі через війну.
Те люди, которые помогут выехать и заехать. В соцтакси будет супровод. Это давно звучит. Действительно, много людей, кому необходима помощь. Бывает, что у нас, извините, скорые приезжают, и человека невозможно вынести из квартиры. Будет собираться у нас Рада безбарьерности, и там вот будем обсуждать уже супровод.
Що ж, маємо надію, що ситуація найближчим часом зміниться на краще, і Георгій Кузьмицький перестане бути в'язнем багатоповерхівки.
Сподіваємося, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі. З вами була програма «Злочин і покарання» та я, Ольга Журавель. Зустрінемось рівно за тиждень. А якщо ви раптом стали жертвою беззаконня і вам набридло мовчати, телефонуйте на нашу гарячу лінію 067 636 10 95. Можливо, ми зможемо допомогти і вам. Також не забудьте поставити лайк під цим відео на YouTube та підписатися на наш канал. Бережіть себе і до побачення!